Ми тут такі ментори, які завжди готові прийти на допомогу, і в будь-який момент діти, наприклад, знають, що якщо в них виникло якесь питання, Аня їм допоможе.
Анна Миронова – одна із волонтерок проєкту «ВільноХаб» у Центральній публічній бібліотеці Централізованої бібліотечної системи Хмельницької громади. Розповідає, до Хмельницького переїхала з Запорізької області. Там працювала актрисою.
Я вирішила теж спробувати себе тут, спілкуватися із молоддю, з дітьми. І насправді це було таким острівцем безпеки, який допоміг і мені також відновитися від тих подій, які я зазнала на своїй окупованій території.
Проєкт «ВільноХаб» у першу чергу спрямований на роботу з внутрішньо переміщеними особами, розповіла його координаторка в Хмельницькому Світлана Сінькова. Такий статус мають і його волонтери. З 1 квітня, каже, тут організували 66 заходів більше як для тисячі дітей і молоді.
Організовуємо для них різні заходи. Це і такі розвивальні заходи, це і майстер-класи для діток, це і ігротеки, це і тренінги. Навчальні тренінги з кібергігієни, з протидії торгівлі людьми, ну і з медіаграмотності.
З червня відвідує «ВільноХаб» Діана Корнієнко з Харківської області. На заняття прийшла разом із мамою Раїною.
Дуже часто ми ходимо до бібліотеки на заходи різні, на майстер-класи. Нам дуже подобається.
У «ВільноХабі», розповіла Діана Корнієнко, отримала перший досвід гри на сцені.
Я грала лисичу у сказці «Колобок». Мені вона изначально подобалась більше усього, тому що вона хитра і красива. <laughs> Да.
Тиждень відвідує «ВільноХаб» у Центральній публічній бібліотеці Хмельницької громади Марія Ільїна з Херсонської області.
У нас тут були майстер-класи, ми малювали. У нас було кіно, ми попкорн їли.
Відвідувати «ВільноХаб», розповіла координаторка проєкту Світлана Сінькова, можуть і хмельничани. Один із них – Дамір Герасимюк. Каже, на театральному майстер-класі почувався вільно.
Я імпровізував. Тому що ми не репетирували, у нас був тільки текст і ролі. І все. І автор казав, ну і ми робили. Я не був трішки шокірований, коли мені дісталася роль бабусі. Правда, мінятися я не хотів, тому що коли я грав будь-яка, я ж не мінявся.
За словами координаторки проєкту Світлани Сінькової, з його програмою можна ознайомитися завчасно.
Ми щотижня оновлюємо свою афішу, роздруковуємо. У нас є такий куточок, і на вулиці ми вивішуємо на дошках обяви, вивішуємо перелік заходів, які, власне, буде протягом цього тижня, і що буде відбуватися. Таким чином, батьки вже просто знають в місті нас і приходять, запитують. У нас є вайбер-група, яка має назву «Активний простір». І наші просторяни там отримують постійно. Щовівторка зранку вони мають інформацію, які заходи будуть протягом тижня.
Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.